Військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України з дев'яносто сьомого по дев'яносто восьмий рік Сергій Польовик. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, радий бачити.
Взаємні вітання. Принагідно вітаю з Різдвом, але, на превеликий жаль, доводиться обговорювати серйозні теми. Хоча, з однієї сторони, як на це глянути? Я зараз зачитаю новину від Служби безпеки України, що у Києві затримали кілера еф ес бе, який намагався вбити офіцера Головного управління розвідки Міністерства оборони України. двадцятивосьмирічного громадяна Центральноазійської країни затримали. Його росіяни заманили, запропонувавши п'ятдесят тисяч доларів та легалізацію в одній з країн Європейського Союзу. В Україну він приїхав під виглядом туриста, отримав зброю та всі інструкції від Російської Федерації. В одному із столичних закладів він дістав пістолет і вже прицілився у військового, коли його зупинили співробітники ес бе у. Тепер йому свідчить довічно. Пане Сергію, з однієї сторони радісна новина, тому що кілера затримано, з іншої сторони, ну, доволі тривожний сигнал, тому що до моменту натискання на гачок, я так розумію, залишалися лічені секунди. Що ви думаєте про цю історію?
Ну, я думаю, що ця історія свідчить про посилення е, замахів на офіцерів е, спецслужб України в глибокому тилу, е, є частиною е, більш широкої стратегії Російської Федерації, яка спрямована на дестабілізацію управління. Чому, власне, Головне управління розвідки підпадає під наміри чи спроби завдати ударів терористичних по офіцерам цього відомства? Ну, очевидно, що розвідка українська стала головним архітектором, архітектором ударів по російських ен пе зе, по аеродромах, по Чорноморському флоту. І е, саме тому Російська Федерація розглядає організаторів таких заходів, замахів, ударів і е, е, по їхнім об'єктам стратегічним в тилу. Е, вона, вона вважає цих офіцерів своїми особистими ворогами і законними цілями для е, знищення. Е, саме тому, е, які застосовують тактику е, Російська Федерація, це чиста тактика е, кілерів, це або професійні вбивці, на зразок тих, що їздили дивитися на Солсберські шпилі. Або це завербовані люди, підготовлені, можливо, їми до проведення операції десь в тилу чи в третіх країнах, або люди, які вербуються на території країни, де буде здійснювати замах, тобто, зокрема в Україні, або виводяться в Україну оці от центральнокавказькі, центральноазійські громадяни, обіцяють їм п'ятдесят тисяч доларів, візу виїзду в європейські країни, тебе ніхто не знайде, ні вдома, ні в Україні, їдь, зроби і все. І е, слава Богу, що не вдалося йому цього зробити. Я не знаю, ніхто не буде розкривати деталі цієї е, операції по знешкодженню цього потенційного вбивці, але це свідчить про те, що і контррозвідка працює наша добре, і ті об'єкти потенційні в головному управлінні розвідки, і в інших структурних підрозділах ГУРМО, вони свідомі того, що вони є під постійним наглядом спецслужб і є потенційними об'єктами. Я особисто знаю декількох офіцерів, які говорили, що то на одного було три замахи зафіксованих, задокументованих, на іншого чотири замахи. І це люди, які ходять зараз серед нас по вулицях, займаються і військовою діяльністю, і службою у Збройних силах України, і готують нові операції. Вони перебувають під тиском ворога, і їх треба захищати. Слава Богу, що вдалося на цього разу. Але така е, дія, е, вона свідчить про те, що ворог вдосконалює свої методики. От, і е, через соцмережі, зокрема, заманює наших е, місцевих мешканців для стеження та закладання вибухівки, скільки вже таких було, і дівчат, і дітей, і дорослих мужиків. От, і мета ця е, переслідується серед іншого спроба посіяти страх е, не просто серед е, випадкових е, чи пересічних громадян України, а е, спроба посіяти страх навіть серед еліти і показати, що ніхто не може бути в безпеці.
Тут ще одне уточнення, але вже, пане Сергію, у зв'язку з тим, що, як каже президент України, ми наближаємося до багато вирішених питань до Нового року, і був оприлюднений від Зеленського двадцятипунктний мирний план. Російська Федерація каже, що теж бачить завершення цієї війни. Як ви вбачаєте в контексті цих дипломатичних перемовин, що може змінюватися на полі бою, чи будуть якісь глобальні наступи росіян, чи все-таки зараз все буде вирішуватися більше в дипломатичній стороні з гібридними атаками Російської Федерації по дискредитації України та українського військово-політичного керівництва?
Ви знаєте, коли мені наші вороги кажуть, що вони обнадіяли, що вони сподіваються, що все йде добре, то це автоматично означає, що для нас тут є серйозні небезпеки і ризики. І я би не дуже радів заявам Пєскова чи інших Захарових з Москви, тому що вони свідчать такі заяви про те, що те, що влаштовує Росію, не може влаштовувати нас апріорі. І навіть якщо такий посередник потужний, як Трамп, в цю справу втрутився, тому що йому дуже хочеться якусь там премію отримати, то це не означає, що його авторитетна думка також має впливати на наші національні інтереси, на нашу національну безпеку і оборону. І я дуже сподіваюся, що наш президент, який вилітає в Америку, і двадцять восьмого там відбудеться ця зустріч на території ворога Мар-а-Лаго, де Трамп почувається себе вдома впевнено і буде здійснювати однозначно тиск на нашого президента, що він витримає цей тиск і він привезе позитивні результати. Чи потрібні ці позитивні результати Трампу в такому вигляді, в якому нас влаштовують? То сумніви є, серйозні. Я тому і тривожуся, що ці обнадійливі сподівання з боку Москви стосовно скорого завершення процесу переговорів, вони можуть призвести до якихось негараздів для нас. А ключовими точками компромісів залишаються ті, що ми вже й знаємо, про непогодженість на втрату територій, навіть про проведення референдуму. Я вже говорив це неодноразово, що які референдуми під час війни, слухайте, ви хочете порушити Конституцію? Вона однозначно забороняє проведення всяких переговорів і про втрату територіальної цінності і суверенітету нашої держави. Не можна прикриватися війною і бажанням її закінчити для того, щоб рушити Конституцію і проводити якісь переговори для того, щоб виглядати позитивно в очах потенційного електорату чи ще якогось, якихось політичних сил. От. Я думаю, що поки немає у нас багато е, причин для оптимізму, почекаємо два дні, е, вони минуть швидко, динаміка подій на міжнародному е, треку розвивається дуже стрімко. Я думаю, що треба почекати результатів цього візиту. Безумовно, він заточений на те, щоб фінішувати, фіналізувати якимсь чином переговорний трек і досягти якихось домовленостей для того, щоб прозвітувати. Але от то, кому би звітувати?
Пане, пане Польовик, але в цьому контексті чи може Росія робити гібридні атаки проти військово-політичного керівництва України, щоб дискредитувати нас, або проти інших країн-членів Європейського Союзу, тим самим відвертаючи увагу, затягуючи мирний процес, чи чекати від них чогось посилення атак на фронті?
Від того часу, коли цю країну очолив спецслужбіст Путін, це було давно, це було два десятки років тому, вся діяльність Російської Федерації і... О, ви до мене чуєте?
Я вас чую, я вас чую, так.
Змінилося на екрані. Від того часу весь час вся політична діяльність і зовнішня політична діяльність Російської Федерації детермінована чи означена різними спецопераціями, провокаціями, тиском, вбивствами, якимись замовними, якимось створенням якихось непереносимих умов для своїх опонентів, не, не кажу навіть партнерів. Просто ті, хто попадається їм на шляху, під руку чи під ногу, вони їх обов'язково принижують, або знищують, або роблять теракти. І в цьому контексті від Росії нічого не зміниться найближчим часом. Безумовно, потрібно очікувати, тільки треба думати, де очікувати, і вживати заходів для того, щоб нейтралізувати такі е, наміри посягання Російської Федерації і на фізичних, політичних осіб військових е, нашої держави, і на наших е, військовослужбовців на полі бою, і за кордоном, і на, у дипломатичних представництвах, і у громадах українців, які живуть зараз за кордоном, там живе колосальна кількість людей, між іншим. Як ви їх збираєтеся залучити до е, виборчого процесу, наприклад, чи до е, меморандуму, чи до цього,
Е, онлайн-голосування до референдуму, я так розумію.
да, до онлайн-голосування, там, де є онлайн, там, де є дія, там, де є успішний Федоров, то майже стовідсотково очікуйте фальсифікації. Там, де нема особистої участі і особисто вкинуто е, бюлетеня на всіх окупованих територіях, на військових гарнізонах, військових частинах, які ведуть боротьбу на полі бою, всю цю е, процедуру організувати не просто складно, її е, не потрібно організовувати, бо це неможливо зробити. Я думаю, що е, хтось повинен е, нашого президента, Верховного Головнокомандувача надоумити, що не треба йти проти е, Конституції діючої заради того, щоб створити умови для реформи цієї Конституції і увійти в історію позитивної сторони.
Е, Пане Польовик, то ще одна новина, те, що сказав Буданов, Росія планує наступного року мобілізувати до армії понад чотириста тисяч військових. Ну, це явно не йде в контексті бажання мирно співіснувати в цьому світі. Навіщо чотириста, мобілізація чотириста тисяч військових, якщо ти не хочеш ні з ким воювати? Як ви розцінюєте ці мобілізаційні наміри країни-агресорки? Це буде продовження російсько-української війни чи підготовка до наступу на країни Балтії? Як про це казав теж Буданов, щоправда, раніше, що саме ці країни будуть під першим ударом після нашої держави.
Ну, це Цей план – це секрет Полішинеля. В принципі, у Росії вибору не дуже багато. Вона не здатна вести війну, навіть другу, на іншому, на театрі військових дій, навіть а не на театрі війни. І тому логічно, що не вести війну Росія не може, тому що це є смисл і, безумовно, обставина існування московського режиму і Російської Федерації. Якщо вона не воює, вона не існує. Тут пряма залежність. Тобто вона повинна воювати. Чи буде це війна і проти України, і проти Балтії? Я думаю, що великою мірою так. Але з рівною, з рівною долею інтенсивності. З такою інтенсивністю, як зараз на Донбасі під Покровськом, чи Мирнограду, Мирнограді, чи от зараз в нашому нещасному Гуляйполі. З такою інтенсивністю по всьому фронту і до Балтики росіяни вести бойові дії не зможуть. Навіть якщо вони чотириста тисяч своїх військових десь візьмуть, їх ще треба взяти, до речі, але навіть якщо вони їх візьмуть, то їх треба організувати, підготувати до війни, показати їм цілі і сказати, що вони роблять. Можливо, це не проблема для Росії, вони не розмінюються на такі дрібниці. Але як буде реагувати міжнародна спільнота і, зокрема, країни Балтії, я думаю, що ніхто не позаздрить російським солдатам у прикордонні з країнами Балтії. От. А оскільки там у країнах Балтії вже стаціоновано достатньо потужні озброєння з інших країн НАТО, а саме і ракетно, ракетні комплекси, і авіація, то я думаю, що приближним, приблизним полем боя чи прикордонням не обійдеться для Російської Федерації. У країнах Балтії є засоби, які здатні досягати глибоко на територію Російської Федерації, а їм ще і допоможуть. Я думаю, що Україна у стороні не залишиться у такому випадку.
Пане Польовик, маємо ще чотири хвилини ефірного часу. Хотіла у вас запитати, як ви бачите ситуацію, що сталося на командно-спостережному пункті в Гуляйполі. Я нагадаю, що росіяни захопили командно-спостережний пункт, отримавши доступ до мап та засекреченої інформації. І що сталося, як це вплине на ситуацію на Гуляйпільському напрямку? Ваша оцінка, будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що це колись повинно було статися. Чому? Тому що е, на такому важливому напрямку відомо, що на цьому напрямі буде йти інтенсивна е, діяльність ворожих сил е, кадрових сил і при наявності всіх можливих засобів ведення вогню, і каби, і артилерія, і авіація, і дрони, і все, що, що хочеш там є. І відстань там була мінімальна до лінії бойового зіткнення. Цей батальйон, який командний пункт якого захопили і показали росіяни, він оборонявся силами територіальної оборони не до кінця укомплектований. І така практика з е, ТРОшниками, так званими, вона, на жаль, е, поширена досить сильно на е, лінії фронту. Вони не так добре, як е, лінійні частини, забезпечуються е, військовим майном, майном, технікою, інформацією і так далі. Звичайно, забезпечення є, але це упосліджена політика після того, як всі регулярні частини, не ТРОшні, а Збройних сил України, лінійні, отримують свої резерви, свої ресурси для того, щоб вести свої бойові дії. Тут, в Гуляйпольській, дочекалися, коли в цьому будинку, де був штаб, на третьому чи на якомусь четвертому поверсі, прийшов російський солдат на перший поверх, і його випадково там побачили. Виникає питання, а чому територіальна оборона не була підсилена до такого рівня, щоб вона могла ефективно виконувати свої задачі? Чому не було контролю належного? І так багато дуже запитань. Зараз вже про це не ми маємо говорити, там йдуть розбірки на рівні військової контррозвідки, і відповіді будуть знайдені, але результат, на жаль, плачевний. Гуляйполе ми втратили. І там від того Гуляйполя відкривається на схід пряма дорога аж на стик з Дніпропетровською, Запорізькою областю, і воно добре є. І там будуть проблеми. Я думаю, що результати Гуляйпольської трагедії, якщо ми втратимо цей опорний пункт, цей населений пункт, вони мають, матимуть відгуки і в столиці, і в інших містах, і з, для людей з великими погонами, які, по-моєму, вже дехто засидівся. І треба давати дорогу молодим. От. Але це рішення командування прийме без нас з вами. Наша задача допомагати нашим воїнам і витримувати тиск, який на нас здійснюється з боку агресора.
Пане Сергію, немає більше нічого додати, окрім того, якщо ми не в силах оборони, значить ми працюємо на підтримку сил оборони. Дякую вам, що були сьогодні з нами в етері. Принагідно вітаю з Різдвом Христовим, спокійних, мирних свят. Дякую, що долучаєтеся. Нагадаю, з нами був Сергій Польовик, військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік. Пане Сергію, до зустрічі в наступних ефірах.